Всім привіт! З вами Каріна і ви на моєму каналі. Почала відео із отакої краси. Захотілося показати вам трошки нашої погоди. Ось така в нас зараз прекрасна чарівна погода. Сьогодні стало більш на дворі тепліше. І майже весь сніг розтаяв. Але дивіться, яка гарна зелена травичка під снігом. Прям взагалі. Дуже подобається, хотіла б ще сьогодні з козами встигнути погуляти. Але далі будемо бачити. А це відео хотіла би зняти я про голубів. Були мене просили показати. От, що в мене там по голубах, то зараз я вам покажу, трошки розкажу. Буду в них прибирати, змінювати соломку, додавати їм водички, то хочу вам показати і розказати про них. Тому йду по солому, потім йду до них і буду вам показувати. Хотіла показати клітку, були мене дуже запитували, як в нас розміщена клітка. Дивіться, у нас іде сінник, і на сіннику висить клітка. Так ми, так тато мій придумав, повішав, зробив. Але що одне, що отам, там, де вони вилітають, буває, сідають, от там ми хочемо далі поширити і зробити більшу для них клітку або в ту сторону, або в ось цю. Ось, то так вона у нас тут висить, далі в мене нижче йдуть кролятники, то вона оце так, ми її поки що оббили мішками, щоб не було холодно. От, і поки що закрили, он там, бачите, вихід з клітки закрили, бо в нас літають ці яструби і літають, і коти залазять. То були в нас трошки поїли коти голубів, то ми були злякалися і оце отак забили. От, але тоді вже весною, напевно, будемо відкривати і відкриємо, і зробимо їм кращий вхід, типу коло оцього входу щось таке приб'ємо, щоб могли тільки вони виходити і заходити, а ні коти, ніхто не міг заходити. Оце у нас тут так всередині голуби такі мої красотки. Оце всі сидять, оце, якщо не помиляюсь, окрім оцього білого, це все іде молодняк із яєць. От, отака краса. Тут їх багатенько. Всі сидять по гніздечках. От, і тут є сидить, бачу яйця. Зараз буду прибирати. Напевно, потрібно просвітлити яйця, чи я щось всередині, щоб вони дурно не сиділи, бо і так на дворі холодно. От, ну, зараз буду прибирати, буду дивитися. Доведеться ще побігти взяти фонарика, щоб подивитися, що там коїться. О, то оце такий в них зроблений. Зроблені такі хатинки. І вони ось так тут літають.
Є в мене тут дорослі пари, які несуть яйця. От, і весною, і весною, влітку, і осінню досить багато яєць. А зараз зима і зараз не дуже так несуться, бо я вже дивилася, то немає в цих маленьких кліточках яєць. Це я скажу і добре, бо це їм зараз сидіти, ну таке собі трохи холодно, а саме такою теплішою порою то супер. Дуже гарні голуби, такі в них ці окраси, такі переливаються ця пірячко, прям взагалі мені дуже подобається. Оці такі чорні і подобаються білі. А також у мене є ось така краса риженька. Оце доросле, а це вже, коротше, отакі в мене виходять молодняки. Вони самі собі тут пари формують. До них іноді прилітають дикі голуби. Частенько бачу, що наверху на сіннику сидять, і коли вони вилітали, то я бачу, як вони там контактували разом. То ось так. Ну, поки що вони сидять у мене закриті. Але, але вони все, все їм добре. Я їм даю водички, камінці, е, даю зерна. То якось так. Буду зараз міняти їм водичку і буду додавати соломи у їхні кліточки, щоб їм було тепленько. І було на чому нестись. Дивіться, тут, скоріше за все, залетіла і самка, ну, і вона, і він. І отак вони собі сидять, поки я тут всім додавала соломки, до них вирішила я не лізти. От. І вони собі отак сидять. Бо я трошки навела тут кіпіша, додаючи цієї соломи. От, але нічого, зате їм буде де порпатися, де лазити. І їм буде, буде добре. То тепер їм отак буде тепленько і хорошо. Хочу ще вам трошки їх більше показати, бо вони дуже в мене красиві. Ці в них такі ці хвости шикарнючі. От, було в мене таке, було їх набагато більше, зараз їх десь тут п'ятнадцятеро, напевне. От було в мене їх більше, але все ж таки залетіла сюди до них кицька, залізла, коли вони літали. Отут в них відкривалося, отут, бачите, заклали ми тут. І, коротше, поїла мені голубів. Ще й досить багато так з'їла. І багато з'їла тих, що я собі купляла з самого початку. Бо я тоді купляла шестеро, купляла три дівчинки і три хлопчика. Двоє рижих, двоє білих і двоє чорних. От, слава Богу, у мене залишилися ще такі ці кольори, що вона не з'їла там, наприклад, коричневих чи чорних, і їх взагалі більше немає. А так у мене розвелося їх, що є.
От, то якось так. З кормів. Ось їм змінила водичку тут. Нападала сюди цей, кладу камінця, щоб вони могли стати. Тут така в них стоїть велика миска. І наливаю їм, наливаю їм сюди теплу воду, щоб вона якнайбільше не ставала холодною і не замерзала. Бо все-таки в нас зараз мороз. От, зараз в них тут стоять такі камінчики. Ми їм кладемо в мисочку такі оці, щоб вони могли перебирати. І, понятно, що зерно, тут в них різне зерно. Досипала я їм ще трошки кукурудзки. От, і нападала сюди е, солома, бо я кидала. То якось так. То ось так вони у нас поки що живуть. От, пере, перезимують і далі вже будемо випускати, буде їм вже краще. От, просто тільки послухайте, як вони розмовляють. Дуже мені це подобається їх отак слухати. Трошки для вас релаксації. Такі всі балакучі, всі хороші, всі красиві. Ну і як же не взяти таку красу у ручки? Дивіться, яка краса, дивіться, який шикарний хвіст. Це молодняк такий досить важкий. Дивіться, як в них переливається гарно їхнє пір'ячко. Біжи, біжи. То ось так просили, показала мою красу. Зараз це тільки одне яйце я знайшла, більше не знайшла, я його просвітила, не хотіла бігти, бо хотіла і вам показати, але далеко мені йти по ще одного телефона. От, то воно там є зародок, то нехай сидять, я їм трошки достелила туди е- соломки, то нехай сидить, не будемо їй заважати. То ось така красотень. Більше по них так-то немає нічого, що розповідати. От, бо є у мене досить багато відео про них, прям де я поетапно розповіла, як обирати голубів, як почати ними займатися. І ну, я займаюся для душі, для краси. От в мене немає е, того, що я там, наприклад, хочу з них мати якісь кошти продавати. Ну, поки що, поки що їх мало для цього. От, тому якось так. Все, все для мене, все для, все для подвір'я мого, щоб було, це дуже гарні, вони також літають. От, дуже прекрасно, головне, щоб їх ніхто не поїв. От. Бо як випускаю, то може, можуть і спіймати їх, і ці рабці, і, і так далі.
То якось так будемо вже закінчувати з цими красотами. Разом із вами я за ними, на, на, ними намилувалася. От, тому всім дякую за перегляд, хто був зі мною. Буду я закінчувати, буду йти далі поряться і, можливо, піду гуляти з козами. Дивіться, який гарний хвостик. Тож, кладемо вподобаєчки, підписуємося, пишемо, що ви хотіли би ще, щоб я вам показала із тваринок. От, бо щось в мене руки не доходять до вас до Ютубу, але буду виправлятися, бо скоро нас вже тисяча, бачу, активно почали підписуватися на мене, тому я не можу вас підводити і буду викладати для вас нові відосики. Все, бувайте, гарного дня і всього самого найкращого.